Назберігала на Пінтересті сотні луків з принтованою річчю. Надихнулася, купила, а вона потім сумно зависає у шафі, наче на карантині. Зізнавайся, скільки разів у тебе таке було? А, ні-ні, навіть крутіше. Я зупинялася на етапі, позберігаю собі картинки з прикольними принтами, але куплю однотонну річ, бо так же ж поєднувати простіше. Довелося навіть стилістичну освіту отримати, щоб е, дійшло. Сумний однотон не здатний замінити принтовану річ, адже вона працює як акцент в образі. А щоб принтовані речі нарешті перестали викликати в тебе страх, лови три прості лайфхаки. Колір. Обирай той, який легко впишеться у наявний в твоїй шафі гардероб. Масштаб. Великі принти або дрібні, головне, щоб не затьмарювали тебе. Розміщення. Подумай, де саме варто розмістити принт, адже він привертатиме увагу саме до цього місця. Якщо все одно важко визначитись, а прісні луки вже задовбали і створювати шафу музей зовсім не хочеться, приходь до мене на розбір Д Н К стилю. Боляче не буде, я обіцяю, тільки супер цікаво.